Усім привіт! Забігла в Аврору. А тут знижки на посуд. Давайте разом розглянемо, які є пропозиції. Отже, салатник по сорок дев'ять гривень. Діаметр сімнадцять з половиною сантиметрів. З лавандою. В білому кольорі. Також тарілка глибока скляна чорного кольору, діаметр двадцять сантиметрів, п'ятдесят п'ять гривень. Люмінарік. Ще чашечка та тарілка з сердечками сто шістдесят дев'ять гривень. Чашка плюс блюдце. Скляночка з подвійним склом сімдесят чотири гривні. Подвійні стінки. З декором всередині. Це баночка для сипучих в новорічному стилі. чотириста п'ятдесят мілілітрів. Кришечка прорезинена. сто сімдесят дев'ять гривень. Ось така невеличка сільничка або ж ємкість для спецій п'ятдесят п'ять гривень. Блюдце, тарілочка для десерту шістдесят дев'ять гривень. Десертна порцеляна. Ще дуже гарна тарілочка у формі чобітка. Ціна на неї сто сімдесят дев'ять гривень. Тарілочка оздоблена у гарний різдвяний віночок дев'яносто дев'ять гривень. Тарілка обідня. Ось така салатничка або мисочка сімдесят чотири гривні. Салатник порцеляновий, різдвяний. Ще у формі чобітка, але сніговичок. Дуже гарний. Зараз подивимось ціну. сто дев'яносто дев'ять гривень. Цікава чашечка з лижами внизу сто шістдесят дев'ять гривень. Ще є з оленем, теж на лижах чашечка. І дуже багато з Дідом Морозом. Це є скатертина Ранер, розмір тридцять три на сто вісімдесят сантиметрів, Ціна на неї вісімдесят вісім гривень. З новорічним декором. Ще є такий ранер у білому кольорі із сніжинками, сірими, чорними та червоними. Серветка настільна порційна. Розмір тридцять три на сорок п'ять. Ціна двадцять дев'ять гривень. З новорічним принтом. Ємкість двісті сорок дев'ять гривень. Ось так виглядає ємкість, теж з різдвяним принтом і кришечкою. А це вже залізна коробочка, теж для сипучих, у сірому кольорі і різдвяним декором. Ціна на неї сорок дев'ять гривень. Металева квадратна. Набір ємкостей для спецій. Олень та ялиночка. Ціна на них сто сорок дев'ять гривень. Тарілка порцелянова сто дев'яносто дев'ять гривень у формі хатинки. Чашечка в білому кольорі з милим принтом. Ось така фігурна. Ціна на неї сімдесят сім гривень. Чашечка фарфорова різдвяна з оленем та сніжинками, зеленим оздобленням. І ще є з червоним оздобленням. Ціна на них сімдесят сім гривень. За шістдесят дев'ять гривень можна придбати ось таку красиву чашку. Матеріал виготовлення порцеляна, різдвяна зелень та тваринки. Ємкість чашки триста вісімдесят мілілітрів. Також можна зібрати усю серію з тарілки десертної чашки порцеляновий набір для торта і салатника. Лопатка кухонна порцелянова дев'яносто дев'ять гривень. Тут оздоблена ручка в білому кольорі. Також прикраса двадцять чотири гривні. Новорічна прикраса м'ягенька. Сніговичок. Тарілка десертна пластикова п'ятдесят п'ять гривень. В асортименті є ще й інші кольори. Пледи сто п'ятдесят на двісті сантиметрів, флісові, ціна на них триста дев'яносто дев'ять гривень з принтом сніжинки. Матеріал сто відсотків поліестер. Дуже приємні пледики. Ще є по сто шістдесят дев'ять гривень, ці йдуть на знижці. сто п'ятдесят на двісті сантиметрів. Матеріал теж поліестер. Полуторний плед флісовий двісті сорок дев'ять гривень.
Ось такий однотонний плед у фіолетовому кольорі сто сорок дев'ять гривень, розмір сто сорок п'ять на сто шістдесят сантиметрів. А ось такий плед євро мікрофібра, великий двісті двадцять на двісті сорок сантиметрів, коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень. Тримач для серветок сто сорок дев'ять гривень у формі пряника. Чашка порцелянова вісімдесят вісім гривень. З термопринтом. Ємкість для сипучих банка двісті сорок дев'ять гривень з кришечкою. Тарілочка фігурна. Ціна на неї двісті сорок дев'ять гривень. Набір з шести яєчок шоколадних шістдесят дев'ять гривень, вага шістдесят грам. Набір прикрас у формі зірочок шістдесят дев'ять гривень, шість штучок. Набір прикрас три штучки у синьому і ще є в зеленому кольорі. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Називаються вони «Спалах». Також набір з шести кульок за ціною шістдесят дев'ять гривень, а також є по вісімдесят вісім. Сувенірчики. Дід Мороз, пінгвін, ще є оленятко. Такі статуетки по сто сорок дев'ять та сто дев'ятнадцять гривень. Свічки ароматизовані сто дев'ять гривень у баночках. М'яка ялиночка. Дуже симпатична іграшка, приємна на дотик. триста сорок дев'ять гривень. Пряник. Іграшка м'ягенька. Ціна на неї сто сорок дев'ять гривень. Набір столових приборів. Зверху є прикраси. Дуже гарно, симпатично. двісті сорок дев'ять гривень, шість штучок. Віночок різдвяний шістсот сорок дев'ять гривень. Ще термочашки вісімдесят вісім гривень. Баночка скляна сто сімдесят дев'ять гривень з кришкою олень. Льодяник на паличці п'ятнадцять гривень у формі ялинки. Ще є набір ялинкових прикрас. Тут двадцять дві штуки, сто дев'ятнадцять гривень.
шість ялинкових прикрас сорок чотири гривні. Посох льодяник двадцять чотири гривні. Пряник, панянка різної форми по тридцять дев'ять гривень. Ось такі Санта-Клауси за ціною тридцять дев'ять гривень шістдесят грам. Сиропи до кави, лісовий горіх, солона карамель двісті мілілітрів, ціна на них двадцять дев'ять гривень. І ще є сироп з ароматом кокос. Соусниця скляна п'ятдесят п'ять гривень. А також салатник керамічний дев'яносто дев'ять гривень, діаметр чотирнадцять сантиметрів. Ще салатник скляний гладкий тридцять три гривні. Тарілка десертна скляна в чорному кольорі вісімнадцять сантиметрів. Люмінарік по сорок дев'ять гривень. Трошки більша обідня п'ятдесят вісім гривень. Діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Вдалих покупок!